Уявіть місце, де щороку створюють більше копій Мони Лізи, ніж існує справжніх картин Леонардо да Вінчі у всьому світі. Це село Дафен, розташоване в китайському мегаполісі Шеньчжень, справжня світова столиця художніх копій. Всього п'ятдесят років тому Дафен був сонним сільськогосподарським селом. Усе змінилося, коли гонконгський торговець мистецтвом Хуан Цзян вирішив перетворити його на фабрику з виробництва копій відомих картин. Сьогодні понад десять тисяч художників працюють у тісних студіях Дафена, щорічно створюючи до п'яти мільйонів картин. Найдивовижніше в Дафені – виробничий процес. Тут переосмислили створення мистецтва як конвеєрне виробництво. Часто одну картину малюють кілька художників. Один спеціалізується на небесах, інший на деревах, третій на обличчях. Найдосвідченіші майстри можуть створювати до тридцяти ідентичних копій Ван Гога щодня. Вартість картин вражає. Копія Мони Лізи розміром тридцять на сорок сантиметрів коштує близько тридцяти доларів. Ціна зростає залежно від якості та уваги до деталей. Економічний вплив Дафена величезний. Село забезпечує до шістдесяти відсотків світового ринку копій картин. Його продукцію можна знайти в готельних номерах, ресторанах, офісах та домівках по всьому світу. Ця унікальна художня громада підіймає фундаментальні питання про природу мистецтва, оригінальність та цінність. Чи є копія, виконана надзвичайно майстерно, мистецтвом? Чи може масове виробництво створювати справжню красу? Дафен кидає виклик нашим уявленням про те, що робить мистецтво мистецтвом.